Доброго дня, друзі! Сьогодні я хотів би поговорити на важливу тему, і ця тема виникає вже не перший раз. Це саме в той момент, коли ви влаштовуєтесь на роботу в Польщі і вас просто обманюють. Нерідко так буває, що вам пропонують гарні умови, гарну оплату праці, а як починаєте працювати, вас обманюють, недоплачують, порушують ваші права та недостойні умови праці вам пропонують, і ви з цим нічого не можете робити. Що ж, перше, що можу сказати, виникає ця проблема, коли ви не підписуєте договір про працю. Також є недоплати або порушення умов самої праці. Що ж, виникає логічне питання, що ж робити, куди писати, куди звертатись, коли порушують ваші нормальні законні права на нормальну адекватну працю. Ну, по-перше, це звернутися до Державної інспекції праці, Панцова інспекція праці. Саме цей орган дбає про легальну роботу працівників і також він дивиться за роботодавцями, щоб вони не порушували закон. До цієї організації потрібно писати скаргу, якщо ви працюєте за гарним нормальним договором праці, то ви маєте писати скаргу за таких умов. Якщо не в повному обсязі і в довгий час вам виплачують вашу заробітну плату, і з вашої заробітної плати незрозуміло, за яких і за яких умов відраховуються постійно неадекватні або незрозумілі вам видатки. Також, якщо порушуються умови праці та умови безпечної праці порушуються, і якщо у вас виникають проблеми з отриманням відпустки. Якщо ж ви працюєте на умові злецення, то вам потрібно звертатися зі скаргою до загальної судової системи, тобто судових органів. Але інший є варіант, як це зробити, якщо ви працюєте за різних умов договорів, це може бути умова праці, умова злецення або ще якесь. Все одно можна писати скаргу і з цією скаргою звертатись до окружної інспекції праці. Саме до окружної інспекції праці ви можете звернутися для перевірки фірми, організації, де ви працюєте, якщо у вас виникла проблема або ситуація, або якась незрозуміла ситуація, коли з вашої зарплати вираховують певні гроші і ви не знаєте за що, і ви нічого не підписували. Тому, друзі, я раджу звертатися до цієї організації та писати скаргу. Скаргу можна писати трьох варіантів. Ну, перший варіант – це логічно. Це ви пишете скаргу, приходите до організації, залишаєте та чекаєте, коли її розглядають. Другий варіант – надіслати поштою. І третій варіант – це коли ви онлайн пишете та залишаєте цю скаргу. Що ж, скарга ця розглядається тридцять днів, а може бути два місяці, але щоб написати цю скаргу, в тексті має бути зазначено декілька пунктів. Перший пункт – це ви зазначаєте, хто ви є, яка особа, де ви працюєте, ну, повну вашу інформацію з мобільним номером та емейлом.
Далі ви пишете дату, коли це було зроблено, коли це було написано. Далі ви пишете повну юридичну назву фірми, яка називається, якщо маєте НІП, пишете НІП та юридичну адресу. Також пишете назву особи, на яку пишете скаргу, то, то ім'я, прізвище, мобільний номер, якщо є, і також адресу. Також далі ви пишете повну ситуацію, з якої виникли якісь неправомірні дії, та який конфлікт або що порушено, яке право ваше порушено. Далі ви знаходите такий документ, який підтверджує, що ви офіційно працюєте на цій фірмі, робите скан-копію, скан-копію свого паспорту, скан-копію певних документів, відрахування, нарахування вам грошей, і також, якщо є відео, аудіо, ви теж можете це прикріпити. Якщо ви не хочете, щоб вас вказували в справі, коли почнеться повна інспекція та перевірка фірми, ви в заяві зазначаєте, що ви не хочете, щоб ваша фамілія та ім'я було в справі і ви фігурували як очевидець або свідок цієї ситуації, просто пишете, що ви просите, щоб вас не вказували. Тоді інспектор в праці, коли починається перевірка, він не вказує особу, яка подала заявку або заяву на вашу фірму, де ви працюєте. Це обезпечить вас і вам буде простіше працювати і чекати, коли пройде перевірка і будуть вже висновки. Що ж, хочу сказати, що є ще гаряча лінія Національної інспекції праці в Польщі ПІП, де ви можете подзвонити, поскаржитись або отримати безкоштовну консультацію, також на українській мові. І вона працює з понеділка по середу з шістнадцятої по двадцяту годину. Саме в цей час ви можете отримати повну інформацію, яка вам буде потрібна, і що вам далі конкретно робити. Посилання і номер інспекції я залишу, ви зможете задзвонити в той час, коли вам потрібно, але ще можна дізнатися якісь певні умови праці, які сьогодні зміняються для українців. Хочу додати, що ще більше будемо додавати інформації, тому що зараз дуже багато порушень йде, де українці обманюють, беруть кошти, що цього не мають робити. Будемо разом збиратися, разом писати колективні звернення та листи. Дякую, друзі, що ви дивитесь цей канал, підписуйтесь, ставите лайки та його поширюйте і коментуйте. Всім бажаю гарних вихіднів. Слава Україні, друзі!